Вітаю усіх на каналі! Сьогоднішнє відео розпочинаю вранці. Ось такий дощ у нас сьогодні. Так, погода трішки зіпсувалась. Вночі маємо навіть мінус один градус, ось мінус два. Хоча видається, що є холодніше і маємо дуже багато туману. Ми живемо так в низовині і ще багато ставів є коло нас. Тож туман так в низовині більше збирається і таке враження, що наша місцевість поділена, тому що тут ми їдемо, такий туман, і до раз, і вже туману немає. Тобто таке враження, що поділено, ось як стоїть риска, їдеш весь в тумані і тут просто виїжджаєш, таке враження, що цього туману і не було взагалі. Ось. І також в день вже маємо шість-сім градусів так тепла, трошки холодніше, звичайно, але в загальному ще погода була така хороша. Сонечко світило, ну сьогодні маємо ось такий потужний дощик. І хочу поділитись з вами заготовками, які робила на зиму. Це у мене будуть сік з винограду, також буду робити заготовки з помідорів, покажу, скільки в нас було в цьому році помідорів, і з червоного болгарського перцю. І зараз буду закручувати сік з винограду. Тут пообрізала виноград, чоловік мені поміг поскубати з гілочок і перебрати. Далі я вже це все помила і тут поставила на плиту, буду готувати. Влила туди одне горнятко води, щоб нічого не пригорало. Далі буду вже виділяти сік з винограду, то не потрібно нічого доливати. Ось, але на початок завжди вливаю горнятко води, щоб трішки була якась рідина внизу. І виноград, як бачите, у мене різний, тут зелений, темно-вишневий, такий якийсь розовий. Ось, тому що посадила я з однієї сторони зелений виноград, а з другої сторони ось такий розовий виноград. І в мене ось вийшли такі різні види винограду, але дуже виноград солодкий, цукру взагалі не додаю. Таке враження, як мід. Просто хочеться їсти, насолоджуватись, дуже смачний такий виноград домашній. І тут я його готую. Бачите, скільки вже сочку виділилося, але вже було лише горнятко води. Буду все все так варити на маленькій температурі, перемішувати час від часу, аж поки ось ці всі грона не розваряться і сочок весь не вийде. Потім вже буду це все перетискати через друшляк, щоб ось це все залишилась та скірка і також зернятка залишились. Але хочу сказати, що не завжди зернятка ще залишається, інколи потрапляють також до соку, тому що друшляк не є настільки тоненький, щоб там залишились всі зернятка, інколи вони потрапляють до соку, тому інколи я ще переціджую через марлю додатково після того, коли передосила, якщо щось потрапило ще, щоб сочок був просто чистий і не траплялись кісточки. Ось ці зернятка з винограду.
Поготувався виноград у мене якийсь час, бачите, як він гарно розварився. Зараз даю його на друшляк і буду перетирати через цей друшляк. Отже, у мене ось не лише сік виходить, але й виходить також ось ця м'якоть, яка є в цьому соку, але вона нам не перешкоджає і ми п'ємо, нам смакує. Головне, щоб не дуже там приємно, звичайно, коли є кісточки, тому я стараюся, щоб ці кісточки також перецідити. Ось так до суха я перетираю лопаткою це все і викидаю. І так постійно повторяю зі всім виноградом, який у мене є в каструльці до кінця. Далі пересіджений ось цей сік я ставлю на плиту ще раз, щоб він добре загрівся, адже буду його заливати в слоїки. І, звичайно, коли утворюється піна, я її збираю і будемо її викидати. Далі буду наливати вже в слоїки. Слоїки я постерилізувала, кришки варю в каструльці, обок, бачите, там каструлька стоїть і там є кришки. Кришки в мене покиплять кілька хвилин і також їх буду забирати. Далі, коли сік нагрівся, переливаю це все в слоєчки і слойки обертаю догори ногами. Будуть вони в мене стояти, аж поки не вистигнуть, зверху прикриваю завжди рушничками. І ось тільки у мене вийшло тут виноградного соку. Було в каструльці десь біля шести літрів, ну тут можливо менше, тому що коли вариться, то виноград також випаровується. Позаливала в слойки, у мене тут також слойки різної, різних мілілітрів, літрів, ось, тож приблизно тут буде шість літрів. Ось, можливо, не цілих, але шість літрів. І все, так вони в мене будуть стояти, аж поки остинуть. І зараз переходжу до помідорів. Подивіться, скільки у нас в цьому році було помідорів. Стільки помідорів я ще не мала. Ось в мене цього року чоловік все садив, доглядав, я вже ділилась в попередніх відео, ось ще швидше. Було досить багато помідорів, такий урожай ми мали, що ще стільки в мене, як я вже казала, не було. Все це гарно достигало, нічого не гнило. Дуже довго навіть ми мали вересень, навіть, не знаю, до початку жовтня, ось на вулиці, навіть не в теплицях, ось ці помідори в нас достигали. Дуже пізно навіть чоловік їх вже повідрізав, повикидав, але помідорів вже майже не було. Також були, коли ось такі трішки зелені, як то оранжеві, то я їх також вже зривала, потім вложила в темне місце, і вони там собі достигали дуже швиденько. Подивіться, які тут різні такі були помідори, і такі більші, і інший такий вид помідорів, <laughs> навіть не знаю, тому що отримали ми щепки від близьких людей, і навіть не знаю, який цей вид був помідорів, але помідори були дуже м'ясисті, соковиті і смачні.
І ось хотіла з вами поділитись, похвалитись, тому що <laughs> таких помідорів у мене ще не було. Збирала я до одного коша, але потім розкладала, щоб кожен помідор лежав окремо, тому що тут вони ще не дозріли так до кінця, не набрали цього соку, я їх розкладала, щоб вони лежали всі окремо, не дотикались один до другого і могли достигнути ось в холодне місце. Але ми досить багато збирали навіть за один раз. Подивіться, скільки в мене тут помідорів в ящику. Ось, тож ми досить багато їх мали. Далі помідори розрізала ось на такі частинки, звичайно, їх всіх гарно помила, повідрізала серцевину, тому що вона була твердою, і всі помідори давала до каструльки, щоб вони готувались. В каструльці їх варила на низькій температурі під закритою кришкою, щоб добре зварились, тушились і можна було легко їх перетерти через друшляк. Хтось перетирає через сито, мені було зручніше перетерти через друшляк. Ось, і ось так наливаю друшляк і починаю це все перетирати. Перетирала рукою, тому що так зручніше і легше. Ось до того часу, поки ось ця шкірка була сухою і ось ця вся м'якоть вже була сухою. Все, що перетерло, добре, а все, що залишилось, то викидала. Тут у мене вже все сухе ось таке, і це все викидаю, а сочок у нас залишається. Ну і м'якоть також залишається, тому що також перетискається. Далі в каструльку перелила сік, потрібно його ще раз нагріти, і додавала приправи вже на свій смак. Як то сказати, на око, це у мене цукор, сіль, оцет яблучний, перець, ось, і додала трошки майранку. І щоб нічого там, особливо ось та трава майранок, щоб вона не відчувалась так під зубами, вирішила ще раз це все переблендувати добре, щоб це все подрібнилося, якщо там є якісь частинки. І це все, щоб приготувалося. Так, і ще додавала чесничок. Чесничку додавала досить так багато, щоб соус гарно пахнув цим чесничком. Далі переливаю ось так в слоїчки. У мене ось такі довгі, дуже люблю наливати такі соки, якісь кетчупи в такі довгі слоїки. Вони у мене після також соусів таких томатних. Ось, але у мене немає стільки <laughs> багато тих слоїків, тож скільки вистачило, стільки вистачило. І далі буду ставити вже в духовку, щоб соус добре перекипів ще. Ось так ставлю в духовку, стільки в мене вийшло цього соусу. Позакривала кришечками так злегка, і будуть вони в мене тут кипіти. Ці слоїки, не знаю скільки, приблизно десять хвилин, певно, вони в мене ще стояли. Від того часу, коли закипів соус в слоїках, то ще так десять хвилин вони кипіли. І потім вже їх закриваю, перевертаю догори ногами, прикриваю рушничками, і вони в мене стоять до того часу, поки остинуть. Тут хотіла з вами поділитися ще одним варіантом, як робила. Тобто тут у мене помідори вже почищені, я їх замочувала в гарячій воді, шкірку всю почистила, далі Проварила трішки, і ось така рідина в мене утворилась. Далі даю до м'ясорубки, просто ось так набираю, і це все перемелюється. Не потрібно, тобто, перетирати вручну через цей друшляк, як я перетирала, це вже наступний раз робила. Роблю різними варіантами, тобто чи так, чи так, ну якби немає різниці, але хотіла ось поділитися, що можна ще зробити по такому варіанту. І тут маєте також сочок, ті зернятка, цю ж м'якоть, також можна ставити на вогонь, зразу проварити, вже кому як легше було б, чи перетирати через друшляк, чи ось так почистити всі помідори попередньо від шкірки і далі перепустити через цю м'ясорубку. Далі переходжу до болгарського перцю червоного, буду його також закручувати. Все літо у нас якось не було можливості закрутити цей болгарський перець, і ось в кінці вересня, напевно, ось була в нас паприка по п'ять злотих за кілограм, тому що так попередньо то різні ціни є, і вісім злотих, і шістнадцять злотих, тобто не є вона дешевою. І вона була по п'ять злотих, вирішили ми з чоловіком купити досить багато цієї паприки і зробити якісь заготовки. Ту частину я якось закрутила в слоїки. Я не скажу, що я любитель якийсь такий цієї паприки зі слоїків. Мені краще подобається, коли вона свіжа, заморожена, наприклад, зробити болгарський перець з начинкою або додати кудись його. А мій чоловік більше любить, коли зі слоїків відкрити і до чогось він тобі також може поєднати з якимись іншими стравами або зробити якусь таку закуску і так далі. Ну, точніше, так, то в слойках я закручувала лише, напевно, для чоловіка, тому що я не їм, а для себе вже заморожувала. Цю паприку нарізала на такі шматочки, щоб зручно було вложити в слоєчки. Далі нарізаю чесничок, у мене його досить багато. Люблю, коли додається багато чеснику і до огірочків, наприклад, квашених, маринованих, і до інших заготовок, щоб гарно пахло. Далі нарізаю цибульку, у мене ось така вона маленька, нарізаю її кільцями. І це все підготовлюю собі для того, щоб вкладати в слоїки. Далі в слоїки додаю перець, і кольоровий, і чорний, звичайний, також трішки пахучого перцю, ось цими горошками. Вкладаю лавровий листочок, додаю і чесничок, і додаю також цибульку. Ось, і буду заливати далі сиропом. Якщо комусь цікавий рецепт, можу написати. Тут я давала по рецепту, так як мені подала сестра Андрія, мого чоловіка. Вона робить завжди по цьому рецепті, тож я ось опиралася на цей рецепт і робила по цьому рецепту. Отже, це все розкладаю в ці слоєчки, далі викладаю червоний болгарський перець шматочками гарно і заливаю таким сиропом.
Wish that I could And it's only my fault.
До цього сиропу додавала сіль, цукор, оцет, добре перемішала, добре він в мене нагрівся і заливаю далі червоний болгарський перець. І ззовні ще, коли вже залила, дала по одній столовій ложці олії. Далі червоний болгарський перець давала в духовку, щоб він приготувався. Ось і щоб ця паприка була не сирою. І поки в мене там готується, то я зайнялася заморозкою. Це в мене все помито, повирізала серединки і закладаю ось так в мішочки для заморозки з зіп-застібкою. Вирішила не розрізати червоний болгарський перець, тому що попередні роки якось розрізала, і потім хотілося приготувати червоний болгарський перець з начинкою, а не було його, тому що все було порозрізано. Тож розрізати можна будь-який час, ось будь-який момент, краще ось заморозити цілим, так як він є, а далі вже собі розрізаєш або не розрізаєш. Тож вирішила ось це все просто в мішочки поскладати. Попередньо помила, ось в мене трішки все все обсохло на рушничку. Далі, коли все висохло, то я ось так позакладала в мішочки. Показую вам, як в мене вийшло ось цих заготовок з червоного болгарського перцю. Досить багато, нам вистачає. У мене син не дуже любить червоний болгарський перець, тож я і чоловік лише маємо. Якщо прийдуть гості, то можемо пригостити, приготувати щось, то нам вистачає ось цих заготовок, досить багато вийшло. Далі в мене йде заготовка грибочків. Було у нас небагато грибочків, не було можливості такої збирати, тому що потрібно і Каролінку зі собою брати, вона зовсім маленька, тож довго не находиш. Ось. І те, що зібрали, те зібрали, заморозили. Також не скажу, що ми так аж гриби ті їмо, тож нам вистачить цього року, а далі будемо бачити. Люблю ходити на гриби, чоловік також любить ходити. Можливо, в наступні роки будемо ходити збирати. Дуже цікава і дуже ось сама, самий процес збирання грибів, і також з родиною піти і збирати грибочки. Це також дуже і дуже так якось мотивує навіть десь, десь пройти лісом, позбирати грибочки, тобто чимось зайнятися разом, всією родиною. Ось.
Daily reminders, it's all in my mind. Oh, why do I feel there's ice coming from all plains and fields, burning through my skin?
Далі запрошую вас на кухню усіх і буду сьогодні готувати дуже смачний суп зі шпинатом і яйцем при подачі, а на друге в мене буде запіканка з картоплі, дуже швидко і легко готується, з м'яса, з картоплі, цибулька там входить. Також запрошую переглянути, можливо, ці рецепти вам сподобаються, такі ідеї приготування ви собі також зможете приготувати, можливо, і готуєте.
І ще хочу вас запросити на свій кулінарний канал, якщо ви не знаєте, що у мене є ще другий канал, тож ласкаво запрошую, внизу під відео залишу посилання на цей канал. Переходьте, підписуйтесь, також користуйтесь рецептами, думаю, що цей канал буде корисним для вас і багато чого ви собі візьмете, щось в ідеї приготування для своєї сім'ї. Там є і гарніри, і м'ясні страви, також сніданки, меню на тиждень, ось супів багато, випічки багато, більше ніж сто рецептів, тож ласкаво запрошую також на свій кулінарний канал. Починаю з приготування супу зі шпинатом. Спочатку нарізаю цибульку і розрізаю її на невеличкі кубики, цибуля у мене велика. На сковорідці розтоплюю масло, викладаю обсмажуватись цибульку і за цей час нарізаю моркву, нарізаю її півкільцями, якщо більше, якщо маленька, то кільцями. І також додаю до цибульки обсмажуватись. Не буду дуже обсмажувати, лише злегка так перемішую, залишаю і за цей час нарізаю картопельку.
As if they're waiting for me to fall. Take a piece of myself away just to keep afloat. As if they really knew me at all. Still keep on
Далі нарізаю корінь селери, в мене половина селери, розрізаю ось на такі частинки і далі нарізаю кубиками, як і картоплю. Далі до каструльки додаю картоплю, також викладаю ось корінь селери і викладаю засмажку морква з цибулею, заливаю це все бульйоном.
Look and think the way I do. Oh, oh, and I know
Додаю приправи, це сіль, перець, також лавровий листочок. Все перемішую і залишаю готуватись.
the extra lengths just to trouble myself. As if I
Далі, коли суп готувався приблизно десять хвилин, викладаю шпинат, він у мене заморожений, ось в таких кульках, і залишаю готуватись зразу. І за цей час ще нарізаю зелень петрушки, можна брати будь-яка зелень, яка є вдома, яка смакує. У мене зелень петрушки.
Wish that I could dissolve.
Зелень петрушки перекладаю в кастрюльку, зазвичай я це роблю вже в кінці, але забула ще додати часничок, тому його роздавлюю, нарізаю і також додаю до каструльки, все перемішую і залишаю готуватись до готовності супу.
Daily reminders, it's all in my mind. Oh, why do I
В самому кінці доливаю ще вершків і вже суп у мене виключений, не готується, лише доливаю вершків, перемішую і, як показувала на початку, подача супу у мене буде з яйцем.
The mayhem begins? Oh,
Смачний супчик готовий, рекомендую вам також приготувати, думаю, що він вам сподобається. Дуже смачно і дуже апетитно.
that I'm the One who's to blame?
Далі буду готувати запіканку картопляну, отже нарізаю куряче філе, ось спочатку на такі смужки, а далі нарізаю вже кубиками.
Just to hide all my faults, so as if they're waiting for me to fall.
Курячого філе додаю приправи, це сіль, перець і червона солодка паприка, перемішую.
I'll still keep on what was. Wish that I could dissolve.
Далі нарізаю картоплю і ось нарізаю такими кільцями, стараюсь, щоб кільця були приблизно одинакової товщини і приблизно одинаково приготувались.
Need to be someone else but me.
Далі нарізаю цибульку, також нарізаю її півкільцями, можна нарізати кільцями, якщо вона невеличка. І натираю сир жовтий твердий на терці з грубими очками.
Looking at brand new, then tell myself get
До миски перекладаю нарізану картопельку і додаю приправи. Це у мене сіль, перець, додала також тим'яник, це вже за бажанням. Якщо любите, можете щось в такому плані, якусь травичку додати. І також прикропила олією, щоб вона не пригорала, і додала ще приправу для картопельки. Все добре перемішую.
take a piece of myself
На дно форми, в якій буде випікатися запіканка, викладаю спочатку картопельку, ось так її розкладаю кільця на дно, щоб прикрити.
and it's only my fault.
Далі викладаю замариноване куряче філе з приправами, також розподіляю по формі і по картопельці ось так. І ззовні викладаю нарізану півкільцями цибульку.
The way I do
Далі нарізала ще зелень за камерою, також додаю зелень. Горнятка налила молока і до молока роздушую часничок в часникодавці. Добре перемішую і буду заливати нашу картопельку саме молоком.
really mattered at all. Spending
Виливаю молоко ось так в форму. Потрібно, щоб часничок добре так просочив молоко, щоб воно також пахло. І далі, коли часник залишився ще на дні, то, звичайно, його виймаю і розподіляю ось так по всіх продуктах, які є в формі. Далі засипаю жовтим твердим сиром, додаю сиру досить багато, тому що, як вже не раз говорила, що дуже люблю сир. І ззовні викладаю другу половину картопельки, нарізаної кільцями, щоб прикрити сир. Дуже смачна запіканка, також рекомендую приготувати, швидко готується і досить багато її виходить, не потрібно так багато її продуктів, можна дуже гарно повечеряти, ось так виглядає. І на початку показувала, як вона виглядає на тарілочці в розрізі, можна так сказати. Тож готуйте, думаю, що і супчик, і запіканка вам сподобаються.
Приїхала тільки що з супермаркету, їздили ми з Крістянком разом сьогодні. І ось хочу показати вам нашу закупку продуктів. Можливо, продуктів немає так багато. Ось найбільше я купувала м'ясні продукти, тому що м'ясо у нас майже закінчилось вже, а не люблю, щоб було так, що в морозильній камері нічого немає, тож люблю, щоб був у мене якийсь запас цього м'яса і щоб можна було щось приготувати. Так, і м'ясо, звичайно, що вистачає на довший час, там на місяць. Ну, в принципі, орієнтую, щоб до місяця часу ми з'їли м'ясо, яке ми купували. Ось, а далі, коли купується, то все рівно доїдаємо те м'ясо, яке залишилось, щоб воно довше так не лежало. Не люблю теж, коли м'ясо довго лежить, тож стараємось його так до місяць часу, щоб його з'їсти. Дуже багато в мене було покупок для дітей. Ось, в мене Каролінка вже перейшла на звичайне харчування, таке повноцінне. І радію тим, що вона все їсть, овочі, дуже багато різних овочів вже давала. Радію тим, що немає вона алергії ні на які овочі. Ось все їй смакує, вона з задоволенням все їсть, тож, е, ну, деякі, можливо, є такі продукти, які потрібно їй з чимось поєднати, тому що їй не смакують, але в загальному їсть. Ось, тож так, кашки їй е, купувала. Тут у нас є кашка молочно-рисова зі смаком банану, далі вівсянка з рисом, ягода, єжина і трускавка, так, полуничка. Така молочно-рисова каша з малиною і манна каша з трьома овочами тут. Тут у нас є персик, банан і полуничка. Ось після шостих місяців вже купувала, і вона також дуже гарно їсть ці каші, дуже їй смакує. Крістянкові колись купувала, але єдине, що потрібно до цієї кашки хоча б додати якісь овочі. І поки що додаю їй ось ці муси. Також їй дуже смакує. Так само робила, коли Крістяник був маленький, тож мусів є в мене досить багато. Крістяник їсть муси і Каролінка їсть, тому дуже багато мусиків ось таких купую для них двох. Далі такі сирки купую, також Крістяник любить їсти такий сирик з сиром білим, таким звичайним. Ось, звичайно, він зі сметаною може їсти, але якось більше йому смакують з такими сирками, тож я і йому купую, і Каролінці. Тож вони їдять обоє такі сирки вже. Каролінка навіть з'їдає вже весь такий сирок. Здається, що він такий досить великий, так, досить багато його є, але апетит вона має добрий. Їсть дуже добре. Тут купила вершки дванадцять відсотків, вони у мене є до соусів, до салатів, до кави або до супів. Сметанку взяла, таку вісімнадцять відсотків.
Капусту квашену взяла, тому що хочу приготувати бігус. У нас є в холодильнику, вчора прибирала в холодильник, і там є такі залишки, часом ми щось не доїли, або м'ясо, наприклад, тушилось, ми його не доїли, я там позаморожувала, або бекон, наприклад, тушився. Також заморожений, тому що залишилось, наприклад, сало з цього бекону, то ми не їли вже, залишили. Можна тепер це все, такі залишки ще порізати на сковорідку, все гарно підсмажити. Ось і зробити з цього бігуса. І до цього бігуса ще купила одну ковбаску. Та ковбаска у нас коштує сім сімдесят дев'ять. Так, купила брокколи. Каролінка також дуже любить брокколи. З задоволенням буду її готувати. Вони такі гарні, зелені, свіжі. Інколи є такі жовтуваті вже, це дуже такі насичені, гарні брокколи були, тож взяла для неї. Так, далі взяла картоплі, тому що закінчуються грибочки. Планую також багато там різних страв готувати з грибами, плюс гриби ще підуть до бігусу. Далі у мене приправа в плині ось такому. Завжди її купуємо, дуже гарно нам смакує, можна додавати до соусів, до супів, різних страв м'ясних і овочевих. Ось така приправа від Макі. Стараємось теж купувати, тому що нам смакує. Макарони ось такі дрібненькі ниточки купую, ми їх, окремо їх варимо до бульйону, наприклад, готуємо, тому що з таким грубим макароном незручно їсти і взагалі якось нам не подобається. А ось такий дрібненький делікатний макарон можна зварити. Ось такі бульйони, або тут, як в них називають, розсол. І до того розсолу окремо вариться такий макарон. Далі купила один хліб. Так, і перець пахучий горошком одну упаковку взяла. Ось така закупка продуктів була у мене сьогодні. Було у мене випрано ще досить багато одягу. Звичайно, весь одяг, поки Каролінка спить, я не попрасую, тому що потрібно більше часу. І не буду щоразу, коли попрала, прасувати, тому що чекаю, щоб трішки одягу назбиралось, там з три-чотири прання і тоді прасувати, тому що не хочеться виймати щоразу всю доску до прасування, також праску і щоразу потрішки прасувати. Ось тож завжди збираюсь, чекаю, поки назбирається ось трішки того одягу, і тоді ту купку починаю прасувати, так мені якось зручніше і легше. Прання, як завжди, багато, його завжди вистачає. Прання, прасування, діти, також і я, і чоловік після роботи. Ось одягу є досить багато, тож у мене, напевно, так три-чотири рази на тиждень потрібно попрати цей одяг, тому що досить багато назбирається, плюс постіль, рушники і так далі.
Дякую всім за перегляд, дякую за компанію. Переходьте, будь ласка, на мій кулінарний канал, підписуйтесь. Думаю, що всі рецепти, ідеї приготування вам будуть смакувати і подобатись. Ось більше, ніж сто рецептів там може на каналі. Думаю, що ви ще для себе підберете. В описі під відео залишу посилання. Ну і, звичайно, на цей канал також, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. Поставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте мене. А ми з вами зустрінемось в наступних відео. Усім до зустрічі!
My own words are to make.